Є знижки на Фарисіл двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Далі важлива історія в прямому ефірі «Сніданку». Друзі, на пам'ятку охоронця та столичного активіста Дмитра Перова відкрили кримінальне провадження. А все через перешкоджання незаконній а, надбудові історичної пам'ятки в центрі столиці.
Що це за пам'ятка і загалом про ситуацію дізнавалась наша кореспондентка Христина Биковець. Вона зараз з нами на прямому зв'язку, як ви бачите. Христино, доброго ранку. Тобі слово, що тобі вдалося дізнатися? Розкажи нам цю історію.
Де справедливість?
Доброго ранку, колеги. Я, власне, зараз перебуваю біля цієї історичної пам'ятки, через яку, власне, на Дмитра Перова відкрили кримінальне провадження. Це ось а, будинок Замкова, знаходиться він в самісінькому центрі столиці. А, зовсім поруч знаходяться Золоті ворота, Володимирський кафедральний собор. І от, до речі, цього року будинку Замкова виповнюється сто двадцять п'ять років. Я розповім вам трішки історію цього будинку. Першим власником, буди-, першим власником будинку Замкова був адвокат окружного суду Київської губернії Семен Григорович Замков. Колись ось такими невеличкими будинками було, власне, забудована, забудований весь Святославів Яр. Ці будиночки, вони були на одного власника, і лише в двадцятому сторіччі вже потім на заміну їм на вулицю Несторівську, до речі, ось саме так називалася колись вулиця Івана Франка, вже прийшли чотирьох-п'ятиповерхові будинки на декілька власників. Згодом ж до них додалися і сталінки, і панельні будинки, і нова забудова. Але от саме будинок Замкова вдалося зберегти тут до цього часу. Він дуже сильно відрізняється від взагалі інших всіх будинків. І от донедавна будинок Замкова, він мав статус пам'ятки історії. І ось лише нещодавно за ініціативи Мінкульт, Мінкульту цей статус у будинку Замкова забрали. І от, власне, практично відтоді, вже з двадцять третього року, і почалося поступове, поступове знищення ось цього будинку. Що відбувалося з будинком далі? Всі деталі цієї історії розповість нам сам, власне, Дмитро Перов. Дмитро, доброго ранку.
Доброго дня.
Ви, ви як ніхто в курсі взагалі цієї всієї історії. Розкажіть, що далі відбувалося з будинок, будинком Замкова?
Власне, перші ознаки будівельних робіт були ще в червні двадцять третього року, а в липні почали розбирати дах. Дах був складений ось таких, е, ось, ось, ось таких, е, і більше вже ста років, дубових, дубових дошок, бо сам будинок, в чому його особливість, він суцільно дерев'яний, зовні обкладений цеглою.
Ось, да, що це у вас таке з собою?
І ось ці дерев'яні оригінальні конструкції, вони просто були порізані, порубані, і от нещодавно їх просто вивезли на смітник. Власне, тоді, влітку двадцять третього року, роботи вдалося зупинити, але через півроку, бачимо, роботи поновилися, ось уже надбудовують якісь верхні поверхи на будівлю.
Угу. Ми бачили от багато фотографій з вами, як ви намагаєтеся якимось чином зупинити ось цей демонтаж, зупинити руйнування будинку. Я так розумію, через ось це, власне, на вас відкрили кримінальне провадження, правильно?
Так, власне, забудовник стверджує, що в нього є дозвіл Державної інспекції архітектури і містобудування, і, в принципі, йому більш нічого не потрібно. Але ми ж знаємо, що центральний історичний ареал, охоронна зона пам'яток, буферна охоронна зона Софії Київської, ЮНЕСКО, тут потрібно ряд дозволів, зокрема від Департаменту охорони культурної спадщини, яких на сьогодні забудовника немає.
Угу. Ну, дивіться, наскільки от законне чи незаконне це рішення, і робити якісь оціночні судження ми поки що не будемо, цьому вже розбиратиметься наша судова система. Я хочу запитати у вас трошки інше. Яка загалом ситуація в Україні з а, руйнуванням ось таких от історичних пам'яток, як будинок Замкова?
Насправді ситуація досить складна. Ще в березні двадцять другого року Європейська комісія з питань культурної спадщини поставила під особливу загрозу культурну спадщину України, оскільки країна сьогодні перебуває в стані війни. Попри те, ми бачимо, що не лише в результаті воєнних дій ми втрачаємо пам'ятки. Якщо з таких київських останніх резонансних будівель, то це будинок Зеленських на вулиці Кониського, двадцять два, тисяча вісімсот дев'яностого року будинок намагалися розібрати. Завдяки розголосу суспільному зараз ці роботи призупинили. Можемо згадати дуже гучний кейс квітів України, який почався ще до повномасштабного вторгнення. І ось уже четвертий рік забудовник намагається відстояти своє право знищити будівлю в судах.
Дякую дуже, Дмитро, вам за включення. Я ж додам, якщо от повертатися конкретно до будинку Замкова, то його врятувати, зупинити його руйнацію може допомогти повернення от саме цієї пам'ятки е, історії. Ось, відповідно, кияни вже навіть створили е, окрему петицію. Ви зараз її можете побачити або вже навіть побачили на своїх екранах. Знайти її можна на сайті Київської міської ради і, відповідно, за бажанням підписати. Ну, на цьому у мене все, колеги.
Спасибі, Христина Биковець, спасибі тобі за героя без перебільшення. Чи не один пам'яткоохоронець і столичний активіст самотужки бореться з незаконними забудовниками і тотальною корупцією. І ви скажете, а хто, просто мені цікаво, а яка реакція столичної влади, яка начебто Ну, ратує за збереження пам'яток. Де реакція? Ми розуміємо, що судова система, а ми можемо сказати більше про судову систему, якої вона якості. А герой Дмитро Перов. Сподіваємося, що суд, якщо він такий суд буде, буде справедливим. А, хоча
Ну, а ми будемо стежити за цією історією, її не полишати. Так, Христино, дякуємо тобі, що е, саме навела свій фокус на цю історію, тому що знаємо, що коли такі історії набувають розголосу, то це може покращити результат і можна все-таки чогось добитися. Але, звичайно, без таких активістів, ну, нічого не зробиш.
і реакцію можна з боку столичної влади вибрати абсолютно різну. Хоча інші скажуть, це, це вплив на судове рішення майбутнє, це тиск на суд. А який суд? Який тиск? А ви за збереження пам'яток чи ні? От є просто чорне і біле в цьому питанні.